Урара, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Наталю Холоденко та її «Золото тіні». Зйомки «Холостяк 13», Даша Квіткова, Нікіта Добринін, Тарабарова Козловський, Олена Вінницька, Камалія та як Янович продав суботу. Мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов, 24/7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я нагадую, що у нас пліткова спільнота. Ми пліткуємо, маємо право на суб'єктивну авторську думку, не більше того. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, пліткуємо. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
А я вже відчуваю, як людей, в яких дуже багато внутрішніх комплексів, як їх аж коробить від того, що я така нагла, дозволяю собі писати сторіси з ванної. Але ванна для мене це як диван. Мені тут подобається. У мене зараз натхнення. Чому би ні? Чого все ділити на якесь чорне і біле?
Люди добрі, а що ви собі думаєте? Ви чого досі не нажимаєте ті кнопочки, які змінять ваше життя? Тому що майстер-клас «Золото тіні» це реально буде, напевно, найпотужніший з усього, що я проводила за останніх декілька років. Я стільки готувалась, ви думаєте, просто так до мене приїжджають психіатри в гості? Скільки розробила. Це просто буде усвідомлення отих темних п'ятин в житті, які ти не розумієш, чому так з тобою відбувається, чому ти щось робиш проти себе. Тому швиденько реєструйтесь, тому що вартість найнижча тільки зараз. Як тільки починається майстер-клас, він починається завтра, ціна підніметься.
Здавалось би, дивний прогрів у пані Холоденко до її чергового професійного курсу «Золото тіні», але я хотів би наголосити, що Наталя Холоденко дуже вміло маніпулює аудиторією. Вона давить на ваші слабкі місця, розколупує, розколупує, а потім бах, а у мене тут курс, який змінить ваше життя. Ну, Наталю, з точки зору психології, з точки зору того, які інструменти ви використовуєте для просування свого інфопродукту, це чудово. Але, дорогі кошенята, я вам нагадую, що я до вас звернувся за допомогою. Хто проходив курси Холоденко, у кого збереглись, можливо, матеріали чи відео пані Холоденко, діліться, надсилайте в директ мого інстаграму, я гарантую вам анонімність, ми складемо штрих до портрету будь-кого, майте на увазі. І взагалі, кому що відомо про тих чи інших зірок, присилайте, моя інста завжди відчинена для вас. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео та в закріплених коментах. А пані Холоденко дуже впевнено просуває свій продукт. В цьому сенсі нею можна захоплюватись, адже вона це робить нативно, не агресивно, потім робить емоційні гойдалки в своєму прогріві, а потім бах, в мене інфопродукт, який змінить саме ваше життя. Ну, Пані Наталю, я вас вітаю, ви поповнюєте ряди, можливо, потенційних інфоциганів. Я ще не знаю, не можу стверджувати цього на 100%, але коли ознайомлюсь з вашим продуктом, обов'язково дам свій фідбек. Як вам взагалі, пані Холоденко, напишіть в коментарях. Далі у нас не менш пікантна та цікава інформація. 13-й сезон проєкту «Холостяк» вже зовсім скоро розпочинається. І хто цей холостяк, я обов'язково вам розповім трошки згодом, адже персонаж був затверджений, СТБ зробили свій вибір. Взагалі мені пощастило, адже наші кошенята працюють на телеканалі СТБ. Є певні натяки про те, що все ж таки змогли договоритися про гонорар для, як ви думаєте, кого? Дурнів. Не знаю. З одного боку, безумовно, це можливо, адже СТБ потрібно терміново реабілітуватися після шалених скандалів та зробити 13-й сезон ще більш популярним, аніж 12-й. Але, з одного боку, це було б логічно мати справу саме з Дурнєвим. При цьому Дурнєв заробляє стільки грошей на рекламних інтеграціях, що у СТБ просто не вистачить покрити витрачений час та ресурси Олексія. З іншого боку, це чудовий трафік для СТБ, чудовий трафік для Дурнєва, і ми розуміємо, що це буде найцитованіший, найобговорюваніший сезон за усю історію проєкту. Будемо спостерігати за розвитком подій, як тільки я дізнаюсь, кого все ж таки затвердили СТБ, обов'язково, мої кошенята, ви дізнаєтесь першими. Можливо, і вам щось відомо, телевізійники, мій директ відчинений. Чекаєте ви нового сезону «Холостяка» чи ні? Давайте, давайте розмірковувати, поки Даша Квіткова теж маніпулює не менш цікаво своєю аудиторією, як і Наталя Холоденко. Значить, Квіткова викладає сторіс, що вона готує сніданок, а її син бавиться з батьком, Добринін приїхав у гості. І все це так підводиться під таку красиву love story. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що це ще ті інфоцигани, які люблять заробляти гроші, тому скільки потрібно, будуть розходитись, сходитись, потім знову розходитись. Усе задля коштів, усе задля того, щоб заробити собі на Мальдіви, на Дубай, поїздки, адже хочеться жити красиво навіть в період воєнного часу. Тому на цей спектакль, дорогі пліткарі, не рекомендую вестися, читайте завжди між рядками. І Нікіта Добринін, Даша Квіткова заточені виключно на монетизацію своєї пари. І це не має нічого спільного з любовними сердечними справами. Як вам взагалі ця парочка? Діліться.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Українська співачка Тарабарова та Віталій Козловський презентували кліп на композицію «Струни».
Чуттєвий дует, великі молодці. От ви знаєте, в цьому випадку мені хочеться похвалити Вітальку. Молодець, займаєшся своїми справами, зараз не лізеш ні в який хайп, ні в які скандали, не намагаєшся робити якийсь треш-контент. Все органічно. Тому до Віталіка питань взагалі немає. Тарабарова те ж саме. Чітко заточена на справу, на підтримку армії, на підтримку духу української культури. Розумниця, молодці, що об'єдналися в дует повністю усіма руками за. Я дуже пишаюся, що є артисти, які все ж таки не намагаються ухватити хайп, шароварщину зробити, якусь байрактарщину і так далі, а чисто займаються своєю справою. Молодці! Я з вами. Хто встиг переглянути кліп, поділіться своїми думками, цікаво, сподобалось вам чи ні, і давайте оцінимо композицію від 1 до 10.
Просто супер.
Далі у нас в обговореннях Олена Вінницька, яка взагалі зникла з усіх радарів. Ви пам'ятаєте, здається, у 2019 році, якщо я не помиляюсь, Альона Вінницька розлучилася зі своїм чоловіком Олексієм Большим, з яким вони пробули у шлюбі понад 20 років. І наші кошенята пронесли на хвостику, що Олексій дуже багато зловживає алкоголю. Не знаю, наскільки це правда, тому що поки що не приходило конкретних пруфів, але як мінімум 4 особи мені про це писали. Декілька з них мають пряме відношення до оточення Большого. І кажуть, що без сльози на нього не поглянути. Якщо це так, Олексію, я хочу вам побажати знайти свій шлях, знайти свій баланс, розвиватися, не впадати в залежності, тому що це дуже небезпечна штука, і побажати вам міцного здоров'я. А щодо Альони Вінницької, у мене є запитання, де співачка, в якому стані, що наразі з нею, чим займається, чим живе. Тому, кошенята, по добрій традиції звертаюсь саме до вас. Напишіть в директ мого інстаграму, кому що відомо про життя Олени Вінницької. Було б цікаво порозмірковувати на цю тему, я її обожнював в дитинстві. Для мене Віагра – це не про золотий склад Вінницька, Грановська, Брежнєва, Сєдокова. Так, це вже легендарний склад, безумовно, не будемо списувати заслуг, але Альона Вінницька – це є початком, це є фундаментом, після якого вже формувалися подальші склади жіночого колективу. Тому я хотів би дізнатися, що з нею, навіть більше. Альоно, дуже хотів би вас запросити до себе на інтерв'ю і поговорити, як зараз складається ваше життя. Дорогі пліткарі, якщо ви хочете інтерв'ю з Оленою Вінницькою, ставте плюсик в коментарях. І взагалі, яке у вас ставлення до цієї співачки? Дуже коротко про Камалію, яка розлучається зі своїм чоловіком.
Ходять чутки дуже нативно, тут я не можу взагалі нічого стверджувати, що вона насправді так підігріває інтерес до своїх нових композицій, і вони з Захуром не розлучаються. Це просто хороша піар-стратегія. Ну, чесно кажучи, знаючи можливості Камалії, її статки, її потенціал, навіщо їй це все? Навіщо їй цей піар? Будемо спостерігати, але я не дуже в це вірю. Я не думаю, що таким людям, як Камаля, ба більше Захур, потрібен подібний досить жовтий специфічний піар. Тому, Камалія, я вірю в твою чесність, але, кошенята, хто що знає, <laughs> надсилайте вашому татусю. І на завершення. Ой, яка цікава тема. Спартак Субота, Женя Янович щойно обговорювали у вчорашньому відео сльозливі емоції, значить, Яновича в своєму відео на YouTube. І взагалі, я задавався запитанням, я ж вам казав, що Янович має певні політичні зав'язки, покопайтесь, дізнайтесь багато цікавого. Я це казав в своїх випусках, знайдете. І тут випадково, завдяки вам, кошенята, я знаходжу це відео. Давайте подивимось пряму мову.
Значит, позвонили Спартаку депутаты. Сказали: поддержи депутатов. Кто-то, я не знаю кто, но он не говорил кто. Спартак говорит: я не буду никого поддерживать, мне неинтересно. Позвонили Жене, сказали: поддержи ты депутатов. Или мы уберем Спартака со сцены вообще. Нам ваши волонтерские проекты не интересны. Как было когда-то с Мининым Денисом. Может, кто-то знает, кто это такой днепропетровский воркаут, когда еще был воркаут в Днепре. Для олдов, может, кто знает. Янович сказал: хорошо, давайте, я соглашаюсь, что надо. Он говорит: надо убрать Спартака со сцены. Мы сейчас купили дурака, который напишет вот такой вот заголовок, вот такую статью про Спартака, что он там обманывает и все, а ты поддержишь просто и все. А мы потом купим других звезд, которые выскажутся против Спартака, и мы отбелим твою репутацию, что тебя действительно обманули. Потому что Спартак невыгодный на сцене. Вот что на самом деле произошло. Но дураки, которые сейчас на это смотрят и говорят: да, Спартак обманул. Посмотрите, что Спартак делает. Спартак сидит и молчит. Если бы он был виноват, он бы пытался сейчас оправдаться. Нелепо. Как дурак, бегал бы по телевидению и кричал: я ни в чем не виновен. Человек, которого оклеветали, и человек, которого предали, он просто сидит и говорит: все, ну, все. А депутаты так всегда делают. Это депутатская игра. У кого не хватает мозгов, я извиняюсь. Мое почтение.
Це звернення можна розглядати з декількох ракурсів. Перший ракурс – це відбілювання Спартака, адже вляпався хлопець в халепу дуже сильно. Тобто, з цієї точки зору, для мене це плюс-мінус зрозуміло і питань не виникає. А ось інший бік цієї ситуації куди цікавіший.
Женя Янович, який від самого початку про цей скандал почав писати: «Боже, мені соромно, я не маю відношення, я нічого не знаю, я теж жертва цього шахрая». І він постійно акцентує, що Спартак Субота – це конкретно шахрай. Потім він викладає відео на YouTube. І вам не здається дивним, що Янович дуже сильно лобіює ось цю фразочку «став жертвою дій шахрая». Це шахрай, який має вплив на маси. Я вірю, що така ситуація могла статися. І знаючи натуру Яновича, він підкупний хлопчина, який не буде перебирати можливостями, як саме заробити. Чи є в нашому політичному пласті ось ці підкупи блогерів? На превеликий жаль, це існує. І навіть у воєнний час намагаються підстраховувати дупу одне одного, щось придумувати, викручувати. А Спартак Субота – це ідеальна кандидатура, аби його прибрати, тому що вплив Спартака на маси, на молодь надзвичайно високий. І ви подивіться, у Спартака Суботи на сьогоднішній день до розслідування складався цілий світ справжніх відданих прихильників. І якщо ти відмовляєшся підтримувати якихось депутатів, логічно, що тебе знищити, прибрати з інформаційного простору і знищити справу, яку ти створював роками. Я не буду тут відбілювати Спартака. Ви знаєте, моє ставлення до нього дуже неоднозначне. Він дуже неоднозначна персона в моєму суб'єктивному баченні. Але в той же час історія, яку я почув від цього чолов'яги, мені дуже схожа на правду, адже Янович був помічений неодноразово у подібних зв'язках, трішки в іншому ключі. Тому, Женю, це на твоїй совісті, тобі з цим жити. Спартак, ну, давай бути чесними, ти теж дурив аудиторію, ти прикрашав свою історію, не потрібно було вигадувати настільки ідеального персонажу. Хороші усі в цій історії. На сьогоднішній день політика, шоу-бізнес, навіть публічна психологія, вона дуже тісно пов'язана на певних зв'язках. Ви розумієте, про що я кажу. Тому, друзі, ось така цікава love story. Спартак Субота, Женя Янович, які цілувалися в ясна кожного етеру. І ось грошики. Грошики не пахнуть, так, Женю? Адже складається саме таке враження. Тому давайте поспілкуємось, на чиєму ви боці, кого підтримуєте у цьому скандалі. Давайте спілкуватися. Тема гаряча, тема цікава. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. Дякую вам за перегляд. Обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, з вами незмінно ваш тато Пліткар Безпалов. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.